Доброго ранку глядачам. Понеділок, п'ята тридцять. Їдемо до праці. Роботи дуже нема, але завжди щось знайдеться робити. Нам до відпуску ще остався тиждень. В суботу працюємо останній день. І тоді два тижні відпуску.
Прямо коло нас стоять.
Доїжджаємо до повороту, там стоїть поліція. Провірка на алкоголь. Кожну машину, не так, як в нас, що там зупинять і мучать, що ти признався, що ти пив чи не пив.
Все.
А тут зупинили, дали трубочку, ну там не трубочку, а такий спеціальний прибор. Дмухнув на той прибор, якщо тверезий, їдеш далі. Мене навіть не зупинили, махнули паличкою, показали проїжджати далі. Ось у нас така погодка сьогодні трошки дощова, так що їдемо собі до праці.
Чи тебе так пропустив?
Починаємо робочий день. На дощі пусто вправі. Подивимось, може щось свіже прилетить до нас. А так то не буду навіть що познімати. Маємо такі рамки двадцять на двадцять п'ять. І то трошки образків. То якось мусимо тою роботою сьогодні тягнути. Ось так. Карточку одну пробуємо скинути. Силочка у нас вже готова. Ну чого ще мають рамки доробити. Ось така у нас година, а роботи нема. Тож чекаємо на замовлення. Така одна пачка, така друга пачка у нас. І ось ця висилочка у нас злетіла. Так, лишається так, що триста сімка золота, а то, напевно, і такі на завтра випродукую. Так що ми сьогодні вже лишаємось без роботи. Ми вже після роботи вдома, на вулиці дуже не посидиш. Падає у нас дощик. Мале таке коротке відео на роботі вийшло, роботи дуже нема, замовлень нема таких. Там одна карточка прилетіла вже пізніше, так що дві години сиділи без роботи, але мусимо відсидіти свій робочий день. Ну, як ще говорить, наразі, до наступного відео. Дякуємо за перегляд.